Вітаю, друзі! На жаль, не можу частіше виходити в ефір, бо зайнятий підготовкою до суду. Справа в тому, що Центренерго на мене, як на журналіста, подала позов. Але ж про це ми поговоримо в окремому відео, я запишу ефір, і цю тему ми точно не пропустимо. Проте я не зміг пройти повз до ганебності сенсаційного інтерв'ю Арахамії на каналі 1+1. Я б, може, і пропустив його, але ж до мене звернулись знайомі, і вони були реально в паніці, бо це інтерв'ю використав відомий російський провокатор і пропагандист Шарій, в якому він на весь світ повідомив, що українська влада готова здати Україну і тепер використовує народ в якості цапа відбувайла. Тобто українська влада устами Арахамії пропонує капітуляцію України через референдум. От так от Шарій поставив питання. І багато хто, бачивши це відео, я маю на увазі українців, вони просто впали в депресію. Чесно кажучи, і у мене настрій дуже різко змінився. А ще мене вразив той факт, що своє відео Шарій виставив за 2 дні до того, як інтерв'ю Арахамії з'явилося на каналі 1+1. Як це можливо? Хто за цим стоїть? І чи не паралелять між собою інтерв'ю Арахамії та провокаторський вброс Шарія? Скажу відверто, інтерв'ю залишило багато питань. Але ж ми з вами, дорослі люди, розуміємо, що інтерв'ю такого рівня політика і такої фахової пропагандистки, як Наталя Мосейчук, просто так не виходять. Не дарма ж в народі Наталю називають українською Скабєєвою. Це ж не мої слова, це не я їх видумав. Так прості люди називають Наталю Мосейчук в соцмережі. Ми ж всі пам'ятаємо, як вона майже з кулаками набрасувалась у студії на бідного антивакса, змушуючи нас, українців, ширяти собі отой шмурдяк, який нам нав'язувала глобальна фармакологія. Чи ті її зіркові інтерв'ю з Поворознюком. Там, де Мосейчук, там завжди політика і провокація. Ми про це знаємо. Арахамія – голова фракції «Слуг народу» в парламенті. Людина, яка наближена до президента Зеленського. Такі люди не виходять до мікрофону без вагомих причин. І насідають за один стіл з такими пропагандистами, як Наталія Мосейчук.
Інтерв'ю мало багато завдань, і одне з них полягало в тому, щоб спробувати нав'язати суспільству думку про позитивний імідж партії «Слуг народу». Але ж, як на мене, Арахамія не справився з цим завданням, тому що, не усвідомлюючи, видав на загал такі факти, які остаточно поховають проект «Слуг», бо свідчать про кричущу некомпетентність політичного керівництва країни, яке не здатне приймати правильні рішення в умовах війни. Інтрига на поверхні, тому пропоную нам всім разом проаналізувати це інтерв'ю і спробувати зрозуміти, що влада намагалася нам донести через Арахамію та Мосейчук. Я починаю, ви влаштовуйтесь зручно, буде водночас і весело, і стрьомно, готуйтесь коментувати, підписуйтесь і не будьте байдужими. Це єдине, що від нас зараз вимагається. До чого нас готує влада устами Арахамії? Продивившись з олівцем в руках все це інтерв'ю, я зробив висновок, що воно гідне більш серйозного вивчення і обговорення, що там дуже багато меседжів для нас, але ж вони точно не на нашу користь. Я б поділив інтерв'ю на три великих смислових кластера. Перший – це іміджевий, про виправдання слуг та привласнення ними чужих заслуг. Другий – це некомпетентність. Третє – намагання скинути всю провину за провали на фронті на військових і маніпуляція. Починаємо поступово розглядати всі ці кластери. Арахамія в інтерв'ю повідомив прямо одразу, що виборів президента і до парламенту не буде, принаймні в 2024 році.
Коли всі зрозуміли, врешті-решт, що ніяких виборів не буде, можливо, ми просто заново зможемо полагодити.
Ще не зрозуміли?
Не всі.
А легітимність такого рішення обов'язково підтвердить Конституційний суд України. З цим у них нема ніяких проблем. І вже ніхто не зможе пред'явити владі Зеленського претензій, в тому числі і міжнародні партнери. Як на мене, це про цементування кримінального режиму. Бо такі речі так не вирішуються. В такому разі влада має аргументувати своє рішення, щоб отримати на це згоду від народу. І одного воєнного стану для цього замало. При таких обставинах у влади немає іншого варіанту, як запропонувати суспільству угоду. Ну, наприклад, народ дає свою згоду на відтермінування виборів, як президента, так і до парламенту. А влада за це гарантує, і це буде чесно, це буде справедливо, створення воєнного уряду, в який війдуть фахівці-патріоти, що користуються повагою і довірою народу.
Влада гарантує проведення безкомпромісної кадрової чистки, запуску економіки, внесення змін до виборчого законодавства, притягнення до відповідальності всіх зрадників і колаборантів і багато ще чого. Тоді це якось можна зрозуміти і прийняти. А зараз це виглядає як намагання за будь-яку ціну утриматись при владі. А далі там хай потоп чи горить, владі це вже не цікаво. Вони на рік-два гарантовано будуть продовжувати мародерити, красти, дурити і зраджувати. Парламент і президент Зеленський прийняли рішення вибори не проводити. Але ж мені в це якось слабко віриться, бо в цьому інтерв'ю Арахамія дуже сильно намагається обілювати слуг народу. Він взагалі знімає всю відповідальність за всі ці зашквари і скандали з боку слуг народу з президента Зеленського, який, на секундочку, особисто узгоджував кожного кандидата від партії «Слуг народу». Арахамія заявив, що партія «Слуг народу» буде обновлюватися. І серед майбутніх депутатів Верховної Ради ми обов'язково там побачимо волонтерів і ветеранів. Про що це? Якщо виборів не буде, нащо нам знати, хто у вас там буде в списках стояти? До речі, ми все це вже бачили. Те ж саме робив Порошенко, який штучно створив волонтерсько-ветеранський пул, який його обслуговував. Чим все це закінчилось, ми знаємо. А додайте до цього ще і обіцянки Зеленського не йти на другий термін, а потім він вийшов і сказав, що він піде на другий термін, а тепер вже виявляється, що взагалі не буде виборів. То як можна довіряти таким політикам? Складається стійке враження, що все це якась димова завіса для того, щоб якось обдурити своїх політичних конкурентів. От особисто у мене складається таке враження. Якщо я не правий, поправте мене і напишіть обов'язково про це в своїх коментарях. А далі йде череда виправдань. По версії Арахамії, Мінські угоди, які не відбулися на початку вторгнення, це не про зраду. Це не була спроба здати Україну. Це був геніальний план, щоб відтягнути час. Переговорники всіма силами намагалися запевнити росіян, що ті перемагають у перемовинах. Це така тактична гра і затягування процесу. Але ж цей міг дуже швидко розбивається і перетворюється на звичайну брехню. Перемовини української групи в Мінську жодним чином не впливали на пересування російських військ і щільність ракетних обстрілів.
Міфічність провладної версії підтверджується ще й тим, що впродовж всього інтерв'ю не було сказано жодного слова про зв'язок Арахамії з російським олігархом Абрамовичем, про те, як він підписував йому листа, що дозволило Абрамовичу, цьому гаманцю Путіна, уникнути санкцій. Отже, від партії «Слуг народу» в особі Арахамії ми знову почули брехню, яку Мосейчук майстерськи вживила у мозок українців через це інтерв'ю. Щоб продемонструвати патріотичність, рішучість і вірність ідеї перемоги, Арахамія, не соромлячись, привласнює заслуги Бориса Джонсона своїй політичній силі. Він безсовісно заявив, що перемовини у Мінську припинені не завдяки тому, що до Києва прилетів Борис Джонсон і надавав пендюлей всій Банковій, а тому, що вони, тобто слуги, ще й до Бориса Джонсона вирішили воювати і не здавати Україну. А Захід тут взагалі не при чому. Думаю, що, говорячи це, Арахамія розраховував на коротку народну пам'ять. Але ж ми все пам'ятаємо. Висновок простий. На політичному і інформаційному полі йде жорстка бійня за право привласнити собі лаври патріотів. А далі так взагалі пішла відверта галіматья. Виявляється, нам партнери повільно дають зброю, тому що конфлікт в Ізраїлі переважив війну в Україні. А ще й тому, що США не знає, що робити з Росією, якщо вона розвалиться. От тому у нас нема зброї. Знову брехня. Арахамія, почитай останню статтю Байдена. От при всій моїй критичності до цієї постаті я залишаюсь об'єктивним. В цій статті на перше місце Байден поставив боротьбу з Путіним, потім де Китай, а вже після, десь там, Ізраїль. На кого розрахована ця дурня, про яку ти кажеш, Арахамія? На яких наївних українців? Ну коли ви вже зрозумієте, що в Україні вже нема наївних людей. Всі пройшли через горе, через окопи, через страждання. Завдяки вам, тим, хто вважає себе політичним керівництвом. Тому, Арахамія, бери ручку і записуй. Нам не дають зброю по багатьом причинам, але ж є дві головні. Це корупція і засилля російської агентури у владних кабінетах. Отже, я думаю, друзі, що ви зі мною погодитесь. Оця якась невпевнена спроба Арахамії представити політичне керівництво України відданими Україні влучила у штангу.
Це інтерв'ю відрізняється брутальною цинічністю. Був момент, коли я ледь не стримався, щоб не розпочати говорити прямо з монітором. Виявляється, що всі оці критикани, блогери, ну, на кшталт таких, як я, ми нічого не знаємо, ми взагалі не розуміємо, що відбувається на фронті. Зі слів Арахамії у нас все є. Запам'ятайте ці слова. У нас є патронні заводи, у нас є виробництво зброї, у нас є дрони. Але ж вони, ті, хто при владі, не можуть про це говорити вголос, бо це державна таємниця. Ну це просто ідіотизм, коли дважди два точно 18. Арахамія, скільки тобі років? Ти що, не розумієш, що кінцевий результат виробництва зброї має з'являтися на фронті? Якщо у нас все є, то чому цього всього нема на фронті? Чому російські дрони домінують сьогодні там на полі бою? Чому наші бійці змушені зривати побутові двері, класти їх на голову для того, щоб переміщатися? Для чого бійці тягнуть з населених пунктів металеві ворота? Я тобі відповім, Арахамія, для того, щоб накрити траншею, щоб вижити, блін. То де та зброя, де ті тисячі, десятки тисяч дронів, про які ви помпезно заявляєте на своєму марафоні? То може сам підеш повоюєш там? Може тоді зрозумієш, що брехати не можна народу, бо воює народ. Ми все знаємо, що відбувається прямо зараз і там в окопі, бо там наші друзі, там наші рідні. Далі стає ще гарячіше. Арахамія демонструє кричущу некомпетентність влади. За його словами, вони майже щодня засідають в комітеті безпеки і ніяк не можуть вирішити питання, чи потрібно народу говорити правду про втрати на війні. Як забезпечити сили оборони гідним резервом, бо для цього потрібно мобілізувати 500 тисяч осіб, а у них нема елементарного ума організувати цю мобілізацію. В результаті воюють тільки патріоти і бідні, а решта шариться по клубах. Вони не знають, як вирішити питання з пораненими, які виводяться незаконно поза штат на 500 гривень. Вже 2 роки повномасштабному вторгненню. А вони досі сидять в цих комітетах, ковиряються у себе в носі і не знають, як вирішити елементарні питання. Та падлюки, візьміть на роботу тих, хто знає, як це вирішити, бо йдеться про життя, про життя людей, про долю України.
Просто жах. Політична сила, яка представляє сьогодні владу і є президентською партією, не здатна керувати державою. І це ж знову не я говорю. Про це говорить голова фракції Арахамія. А от після цього пішли прямі звинувачення Генерального штабу України з метою кинути на військових тінь. Арахамія повідомив суспільство про те, що у ГШ нема генерального плану війни. Чесно кажучи, знаю оборонну доктрину, а от про генеральний план не чув. Хоча бойові дії дійсно плануються, по-іншому не може бути. Ну, то таке. Саме з цієї причини, стверджує Арахамія, політики не можуть зрозуміти, що взагалі-то потрібно армії. Саме по цієї причині, каже Арахамія, нам Захід не дає необхідного озброєння. Оце і є яскравий приклад того, що може бути, коли у владі опиняються дурні. Арахамія, слухай мене уважно. Війна завжди планується, бо війна – це математика, і без неї ніяк. Пояснюю. У Генеральному штабі бойові дії плануються мінімум як на рік, на бюджетний рік. Далі, згідно цього планування, на всі оперативні командування скидаються бойові розпорядження, які у свою чергу розписують їх на бригади. І так по вертикалі аж до кожного підрозділу. Там на фронті знають, що робити. Єдина проблема у вас в політиках. Бо ви й досі не зрозуміли, що саме ви, політичне керівництво, маєте забезпечувати армію всім необхідним, використовуючи для цього як державний бюджет, так і західну допомогу. Тобто конкретно ти, Арахамія, як голова владної фракції, маєш нести всю відповідальність за те, що відбувається там зараз на фронті. Ну, а тепер про останнє і, може, саме головне, про можливий референдум, на якому народ мав би власноруч взяти на себе відповідальність за капітуляцію, відмовившись від своїх територій. Послухавши спіч Арахамії з цього приводу, зробив невтішний висновок. Нас по-тихому з вами готують для чогось поганого. Але ж роблять це обережно, бо сильно бояться народного гніву. Тому Арахамія прямо не закликає до капітуляції. Проте філігранно вкидує зерно сумніву в суспільну думку. А це дуже небезпечно. Арахамія і Мосейчук про це знають, тим не менш роблять це свідомо і навмисно.
Я впевнений не знаю. Якщо, може, це буде органічне, знаєте, закінчення, як в Кореї, де нічого не підписували, тоді можливо. А якщо щось хтось буде підписувати, ну і це потім треба буде ратифікувати в парламенті, ну парламент просто, ну, Один одного вб'є. Дуже буде полярні погляди. І такі речі, я вважаю, тут тільки треба робити через референдум, бо коли народ скаже, що треба так, я тоді проголосую, не глядячи.
З одного боку, Арахамія начебто за перемогу, з іншого він не проти того, щоб народ сам на референдумі вирішив, чи потрібна йому перемога. От не розумію, з якого бодуна нам на референдумі це вирішувати, якщо це наша земля. Тим не менше, Арахамія проводить і надалі лінію, ну а може народ згоден поступитися з територіями. Тому це потрібно якось узаконити. Тому якщо народ на референдумі прийме своє рішення, то я, як депутат, виконую волю народу. Мосейчук же, треба віддати їй належне, виявилася такою фаховою актрисою. Коли Арахамія говорив про референдум, вона з прискорбним видом кивала, показуючи, що їй дуже прикро це чути, і в той же час всім своїм виглядом демонструвала, що ну а що ж тут зробиш? Ну, мабуть, так воно і потрібно. Але ж і тут вони разом з Арахамією вдарили в штангу. Насправді, всі ці розмови Арахамії є примітивною маніпуляцією, направленою на те, щоб якось легенько приручити громадську думку до того, що, в принципі, здача територій можлива. І що народ в цьому процесі має взяти відповідальність на себе. Це дуже важливо. А вони, ті, хто довів країну до такого стану, начебто будуть ні при чому. От така формула. А давайте подивимось тепер на заяву Арахамії з точки зору закону. Насправді він в ефірі скоїв кримінальний злочин, порушивши 110 статтю Кримінального кодексу України, в якій сказано: умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій караються позбавленням волі до 5 років з конфіскацією майна або без. Отже, і Арахамія, і Мосейчук напрацювали собі 110 статтю Кримінального кодексу України, тому що вони свідомо викинули у суспільство думку про можливість здачі українських територій через проведення референдуму. І цей факт не можна сховати за скорбним виразом обличчя пропагандистки Мосейчук чи заявами Арахамії про те, що він особисто готовий воювати до перемоги.
Такі номери не проходять. І повірте мені, Арахамія, Мосейчук, ваша влада не вічна. Настане день, коли зайдуть у владу моральні політики, і тоді ви будете відповідати за все. За всі ваші злочини, за всі ваші пропагандистські трюки, кожний отримає своє. Бо якщо ви патріоти і поважаєте Конституцію, то нащо взагалі виносити тему референдуму? І ще одне питання, яке стосується протиріччя, на яких, до речі, постійно проколюється Арахамія. Як таке може бути? Вибори ви не можете проводити, тому що війна, а референдум по здачі України ви готові вже провести завтра. Офігеть, іншого слова в мене нема. Ні, ну воно в мене є, але ж не цензурне. Думаю, що після такого ефіру Арахамія разом з Мосейчук мають опинитися в кабінеті слідчого СБУ. Хто теж так вважає, напишіть про це в коментарях. Тепер робимо висновки. Інтерв'ю Арахамії – це удар в штангу, тому що він не виконав своє завдання. Замість того, щоб влюбити в слуг народу хоча б якусь частину електорату, він зробив все можливе і тепер ще більше відворотив людей від цього відверто антиукраїнського політичного проєкту. Інтерв'ю Арахамії – це невдала спроба представити слуг народу як справжню політичну силу, патріотичну, справедливу, яка після ребрендингу готова знову з'явитися на виборчих перегонах і перемогти. Я взагалі не розумію, як можна розраховувати на владу, на перемогу у виборах до парламенту після того, як замість підготовки до повномасштабного вторгнення вони будували дороги, після того, як вони здали південь, після того, як зрадили азовців, після Стамбулу, після яєць за 17 гривень. Як можна мріяти про те, що вас хтось підтримає і буде за вас голосувати, якщо ваша влада складається практично вся зі зрадників, якщо ваші судді беруть мільйони доларів хабарями? Але ж вони мріють про владу. Вони хочуть ще необмежений час продовжувати паразитувати на тлі держави. Все це я побачив в інтерв'ю Арахамії. Це не просто мої якісь пафосні заяви, бо я критично відношусь до зеленої влади. Про це сказав сам Арахамія. Арахамія блискуче довів в цьому інтерв'ю, що в українців нема майбутнього з цією політичною силою. А заява про можливість проведення референду по питанню територіальної цілісності – це прихований заклик до зміни меж території або державного кордону України, що свідчить про істинні наміри цієї політичної сили.
Що важливого ми маємо з вами винести з інтерв'ю, яке дав голова фракції «Слуг народу» Арахамія? Перше, ми маємо з вами вчитися бачити завжди от такі маніпуляції і брехню. Після цього робити правильні висновки і керуватися ними у своїх політичних уподобаннях. Друге, це інтерв'ю дає нам можливість зрозуміти, що все, що відбувається в Україні поганого, корупція, зрада, політичні репресії, залякування, тиск на суспільство – все це останні конвульсії проросійської гідри. Скоро все закінчиться. Нам треба стиснути зуби і витримати. Ми обов'язково з вами переможемо і наведемо такий порядок, що нам будуть заздрити всі народи світу. Але ж зробимо ми це з вами вже без Арахамій і Мосейчучів. Це факт. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, коментуйте. Я завжди на зв'язку. Все буде Україна, а ми з вами обов'язково знову станемо щасливими і веселими. Я вас всіх поважаю. До побачення.